Так, друзі, всім привіт! Ви на україномовному каналі. Ми з України. І от сьогодні в нас вже йде друга серія таких у нас проекту «Городимо подвір'я». Хто дивився перший ролик, ми там в тому ролику, як ви бачили, виставили по периметру стовпчики, і зараз у нас вже йде активно йде підготовка опалубки до майбутніх бордюрів. Все будемо по колі обливали. І от зараз вже Ігор тут вже зараз робить, скручує, скручує. Таке ю ес бі ми взяли. Отаке привезли нам постачальники, казали, що воно вологостійке, що має нам витримати десь так чотири-п'ять циклів. Воно би повинно би було нам вис, вис, ну, витримати, витримати. Бо хтось буде запитувати, чому не брали таке ламіноване для, для бетону. Не брали тільки тому, що воно є, по-перше, дороге, дороге. І немає змоги закупити так, чим побільше метражу. Так що тому, що вирішили ми от взяти таке вологостійке, ми маємо в загальний, десь маємо виставити нею двадцять погонних метрів опалубки. Так що ми десь за, за два, за два-три цикла ми повинні то облити. І от такий у нас виходить, от такий йде у нас процес. Вдіваємо той ю ес бі в, в брусок тридцять на п'ятдесят, та й в міліметрах тридцять на п'ятдесят. Або по-хлопськи сказати три на п'ять сантиметрів. Ну, зараз ми вам покажемо, який то виходить щит вже вдітий. Отак все вдіваємо в брусочки. Просто тільки усилюємо його. Усилюємо, щоб воно нам потім було з ним легше працювати, менше було тих, як на опалубці, тих всіх розкосів і того всього. От такий, друзі, в нас процес. Отакий брусочок у нас є. О, бачите.
Якраз трьохметровий брусок хватає на,
Такі бруски. Якраз трьохметровий брусок там. Трьохметровий брусок йде на метр, на два п'ятдесят.
ну, два бруска на один щит у нас.
Безвідходно.
Без відходу. Вон внизу відходи лежать.
Ось такий у нас йде такий процес. І от такі у нас виходять, отакий виходить у нас щит. Отак його розділюємо. Два рази всередині, з края по краях, все воно у нас обшивається отаким брусочком. Тільки таке у нас підсилення.
Так, то все стягуємо. Ну, хто стягує, хто багато говорить, але що і говорити треба. А от такі от кусочки виходять, он, що бачите. Так що в нас повним. І от, друзі, виходять у нас отакі щити, бачите? Отакі щити. О. От ми будемо монтувати нашу майбутню опалубку під бардюр. Так що що ж, кому цікаво, дивимося. Буде у нас сьогодні другий, друга серія, другий ролик. Городимо подвір'я, опалубка і бордюр. Ми працюємо, а вам кому цікаво дивитися. Поїхали. Розетки прийшов. Є всі.
Ха. Майстри від Бога.
От і в нас вийшли отакі кріплення на стовпці для опалубки. Сюди будемо кріпили опалубку. І так само
Це на сорокову.
то на сорок.
Що?
Але то вже мусите дивитися правильно.
Та загрівся, знаєш, так тепло, файно. Такі, напевно, ролик того по сарайчику.
Ну що ж, приїхали ми вже на... назад на наш об'єкт. Стовпчики все гарно нам підсохли. Вже схопили, все нормально. Перевезли ми наші щити. Майбутні, ті, майбутню нашу опалубку. Вон. Одразу ті кутники, зараз ви все побачите, для чого ми їх готували. Якщо ще хтось не зрозумів. Ну і землю. Винесли рівень. Винесли рівні в нас. Все от рівні на одній лінії. От. І вже вон Ігор потихеньку робить розбивочку. Зараз будемо пробувати в той верх виставляти опалубку на той вперед. Так що їдемо далі. Ну що ж, друзі, отак. Ви бачили оті кутники, як ми заготовляли. Бачите, ото вже є в нас рівень винесений. Тут є дирки, сюди будемо кріпити наші щити. Щити вже опалубки. Отак ми їх винесли, бачите. На кожен слуп вже по рівню. По мітках. От, то якраз вперед ми виставляємо. Ну і зараз вже будемо йшли туди. Вставляти і до неї вже будемо кріпити щити. От до тих кутників. Отака то таке допрацювання. Якщо комусь дуже, дуже легко воно потім виставляти саму опалубку. Так що, якщо когось чекає така робота, майте на увазі. Колись давно я вже багато років отак як працював і вдома все обливав, от такі робив собі кріплення. Так що їдемо далі. Їдемо далі, друзі, вибачайте, що не можу більше зазняти, тому що працюємо двоє і камеру тримати в одній руці, другою працювати незручно. Так що показуємо основні моменти. Ну що ж, друзі, почали ми вже виставляти опалубку. Почали виставляти опалубку, так тут прокопали, тут буде у нас армопояс внизу зв'язаний. Зв'язувати от якраз ці стовби на ворота і на фіртку. От, і вже отак почали ми кріпити, бачите. От, отак воно йде в нас. От.
Верхні щити. От, от так на той, на цей кутник я вам покажу, що ми заготовляли. Отак він вже по рівні виставлений, все по розміру. І отак на краю, на край кутника кріпимо щит, і всередині ми вже всередині маємо двадцять п'ять сантиметрів. Наш розмір. Так що оті кутники треба все, якщо їх заготовляти індивідуально, під кожен паркан залежить яка товщина. То треба враховувати. І отак ми тут зробили, отут у нас буде стовпчик, вливаємо, і тут вже зробили перехід на, зробили перехід на п'ятнадцять сантиметрів ширину на менші кутники. Де в нас входить щити, то ще входить щити, а потім ми вже переходимо на, перейшли от на таку доску, тридцять п'яту дошку. І так потихеньку виставляємо. Тут ми внизу зробимо перехід на п'ятнадцять сантиметрів нижче рівня вниз, підемо на армопояс. Ну а внизу щитів ми будемо додавати, внизу щитів будемо додавати ще вже дошкою дотягувати. І от такий процес. Ну що, кому цікаво, дивимося далі. А ми сьогодні ми маємо третій день над опалубкою ми попрацювали. Виставили ми отак от в одну сторону десять метрів погонних. Так ми виставили оті підстовчики кутові. Зразу ж заварили, отут зробили арматуру чотири дванадцятки. Зваркою поприхвачували, ну то ще треба буде подов'язувати. О. І отак, друзі, воно у нас вийшло. Фактично за три дні, то ми повних працювали десь два дні. Тому що вчора з обіда і сьогодні до обіда дощ не давав нам працювати. Ну, але ми якось то потихеньку, помаленьку таке ми її скрутили. От тут також є чотири арматури, вже десятки. І тут ще будемо потім додавати, вже як підлиємо бетон, будемо додавати, дов'язувати поперек ту верхню решітку. От на такі трубки водяні, шпилька. Трубка, шпилька, так скручена. Де оці ми б давали бруски в майстерні. Так отут кріпили, де куди воно йде. Несиметрично, але тут так як щити зміщені, то отак воно йде. Старалися крутити одна на ті планки, на бруски. І отак ми зробили вже, то все майже попідсипано є все. О. І та сторона. Тут також арматуру будемо давати вже під верхом. Внизу є Будемо давати то під верхом, ну ніби, ніби, ніби має все бути добре, але то вже як будемо лити, то в будь-який час можна буде ще щось підтягнути, підставити, підклинити. Так як ми люди не, не дуже то професійні в таких опалубках. А я будемо, звичайно, ту стару сіту будемо ми її розмотувати, різати і кидати зразу ж сюди в бетон. То вже я на своєму власному досвіді переконався, що воно працює не один рік, тому що колись свій час злив бордюри в себе вдома. І отаку стару сіту використовував, і вона от стоїть вже років десять. Бордюри всі стоять, ні тріщини, ні нічого. Так що ми то будемо зразу економити арматуру, а використовувати ту сітку. Ну що ж, друзі, отак трохи по технології, трохи обходимо технологію. Ну, але маємо надію, що буде все добре. Так що фактично виставили ми десь половину подвір'я, виставили ми брук, е, виставили ми опалубки. Завтра будемо, завтра субота, у нас будемо пробувати лити. Ще приїде син там. Так що у нас було більше, тому що ми двоє не дамо собі ради. Тому що тут висота десь шістдесят сантиметрів. То тут по наших розрахунках десь має піти півтора куба бетону. Тільки одна сам перед. Ну а там вже піде скоріше, тому що там п'ятнадцять сантиметрів ширина, то там вже буде менше йти. Ну що ж, їдемо далі. Кому цікаво, дивимося. А ми працюємо. Ну що ж, день, у нас сьогодні четвертий день. Виставили ми фактично на пів подвір'я опалубку. Хто дивився ролик спочатку. Заготовили, і от зараз вже проливаємо, проливаємо. Повним ходом проливаємо. Так, тихенько, помаленько.
Зараз, Володя, Володя, тільки все зразу не виливай.
Не спіши, Володя. Ого-го, від'їжджай, Володя, від'їжджай. Хоп, добре. Далі. І от такий у нас йде процес. Кидаємо сіти, ті старі, що я казав, он тую. І отак воно вже. І тут ми вже пройшли, вже підігнали от під ті, під ті колони. І отак ми проливаємо тихенько. Забув я ще спочатку сказати, використовуємо білий пісок. Білий. Він є без глини, бо є в нас ще в нашій місцевості ще є жовтий з глиною. Но з глиною не йде жовтий пісок, тільки білий. І отакий у нас йде процес. А ну, п'ятсот цемент. Не для, не для реклами, але використовуємо такий пластифікатор, так як вже сподіваємося на приморозки. І так воно у нас потихеньку, друзі, йде. Ну що ж, працюємо, працюємо, ми працюємо, а ви дивитеся на, на кінцевий результат. Отак майстер гарно робить, професійний підхід. Дуже то професійний. Ото, напевне, Юра глина.
Ні, ябко.
Яблуко, ну.
Це вже друге.
Щебінь у нас фракція п'ять двадцять. Щебінь п'ять двадцять фракція. І отак потихеньку ми рухаємося. В процесі задіяні всі. Навіть моя онучка працює сьогодні.
Матуся, забирай. Дай.
Мартуся, помахай рукою, ну. Привіт. Кажи всім привіт. Навіть Марта працює сьогодні. Отак у нас йде
Хіба треба було дошкою тут кинути, я би зробив.
творчий процес.
Назар, давай, не лиш, Назар, далі.
Творчий процес в розгарі.
А, Марта. Я прикину, якби то був міксер, якби Марта тут не трамбувала. Не потікай. Лопатку повимазує, ото та. Назар, стоп!
От такий у нас творчий процес йде. Отак ми то підв'язуємо. Зразу арматуру під верхом. Усилення таке даємо.
А тут що?
Не, ти, ти розкручуй, Назар. А, вже крути. О.
Це просто хто на порух?
Ну так, тут не спорю, тут кожного має.
От, друзі, отак воно виходить в нас. Бачите, під верхом підв'язуємо. І отак під верхом даємо дві десятих арматури. І там переходи. Наш проект під назвою «Городимо подвір'я». Сьогодні ми фактично дали старт бардюру, як то кажуть, початок. Початок у нас є. І от сьогодні ми вже після виставленої опалубки залили перші погонні метри нашого бардюру. Отак воно вийшло в кінцевому результаті. Отут є в нас такі ступеньки дев'ятнадцять сантиметрів. Та сторона буде ділитися на чотири частини по дев'ятнадцять сантиметрів підйому. Що шість метрів буде підйом. І от таке в нас вийшло воно.
Ото є стовпчики під стакани під майбутні стовпці на, на ворота, на фіртку, на загорожу вперед. Ширина двадцять п'ять сантиметрів. двадцять п'ять сантиметрів ширина, висота шістдесят. Ну, а ті от бокові п'ятнадцять сантиметрів. Висота, ширина. І от вийшов у нас такий початок. Ну що ж, друзі, в наступному ролику, кому цікаво, будемо ми знімати оті щити і потихеньку сунутися далі, туди далі на город. Будемо вже виставляти далі і йти вже по периметру. Неможливо в одному ролику це все показати, тому що скільки ми мали матеріалу тих щитів на опалубку, стільки ми виставили. Ще плюс до того ми додавали і доски там місцями. Але отаке воно у нас вийшло. Так що всім дякую, хто дивиться канал, хто підписується. Якщо цікаво, прокоментуйте, поставте лайк, підпишіться. Хто зайшов перший раз, займаємося виготовленням виробів з металу. Ну, тут в тому ролику фактично ми відійшли трошки від нашої тематики, ну але це все йде до... В кінцевому результаті ми перейдемо до основної тематики нашого каналу. Виробів з металу будемо робити паркан, перед, ворота, але це все буде з часом. Всім дякую. До нової зустрічі, а зустрічі будуть. Слава Україні! Працюємо далі.